Вітаю вас! Про передісторію нетипового відео для цього каналу можете почитати в моєму телеграм-каналі. А зараз як побудувати ефективну і просту ферму жабосвітла. Перше, нам треба потрапити в пекло та знайти базальтові дельти, такий сірий біом, наче з попелом. Як завжди, нам повезло потрапити сюди з першого разу. Тепер задача номер 2 – вибратися на стелю пекла. Саме тут буде знаходитися наша ферма. Ставимо тут портал, щоб облегшити собі шлях, і починаємо будувати. Ферма доволі проста в будівництві. Ось такі ресурси нам треба і 15 жаб по 5 різних типів, але про них ми поговоримо пізніше. Спочатку ставимо якийсь сховок, він може бути абсолютно який завгодно, від звичайної скрині до системи сортування. Та відводимо хопери вгору і від них будуємо 10 в ряд. Далі від лійок будуємо платформу 8 на 10 з любих твердих блоків. Наступним кроком робимо залізничне полотно, яке буде збирати наше жабосвітло. Я пропоную ось такий варіант. Ви можете зробити по-своєму, але цей варіант буде дешевим, адже потребує всього одну вагонетку з хопером. В фіналі маємо ось таку змійку. Далі будуємо платформу над рейками 9 на 9 блоків. Саме тут будуть тусуватися наші жабки. Ах, і ледь не забув. Активуємо рейки одним рычагом зі сторони хоперів і 10 з іншої сторони під рейками, відступивши один блок. Тепер можемо запустити вагонетку вжух. Основна частина механізма готова. Тепер будуємо корпус. Робимо стіну довкола платформи в два блоки з любого скла. А потім накриваємо будь-яким твердим блоком. Тепер будь-яким тимчасовим блоком забудовуємо діру та розмічаємо центр. Саме на цю тимчасову платформу ми розставимо ланцюги, через які будуть падати тільки маленькі магмокуби, а середні та великі будуть залишатися над ними. Прибираємо тимчасові блоки та переходимо до наступної частини, а саме до големів, які будуть розбивати великі та середні магмокуби на більш менші. Будуємо огорожу скляних панелей чи забору довкола центрального блоку. З чотирьох сторін ставимо допоміжні скляні шиби. Трошки вище допоміжний блок та можемо вже заселяти големів. Як тільки големи опинилися всередині, ставимо над ними скляний блок, а допоміжні скляні панелі можна вже прибрати. Тепер можна зайнятися, напевно, найскладнішим і найцікавішим. Треба буде перевести, притягти та заманити різних жаб до ферми, адже різні жаби дають різне жабосвітло. Де можна отримати різних жаб і яке вони дають жабосвітло, можна побачити на екрані або за посиланням у описі.
А тим часом жаби доставлені на ферму, і ми на фінішній прямій. Залишилося небагато, будуємо платформи 9 на 9 блоків 4 сторони, саме на них будуть спавнитися магмокуби. А потім довкола цих платформ робимо стіну зі скла заввишки в 3 блоки. Поки я все це будував, я зрозумів, що в офісі Mojang дуже добре курнули, адже щоб отримати жабосвітло, треба, щоб жаба з'їла маленького магмокуба. Ага. Досить логічно і продумано, вірю, вірю. Залишилося лише прокласти з відступом в 2 блоки ось такі грати зі скла, для того, щоб не спавнилися гасти. І рахуй, ферма готова. Ми вже бачимо, що заспавнилася група магмокубів, яка згодом перетвориться у жабосвітло. Для максимальної ефективності лишилося лише поставити зі 100 крештувань та зробити АФК-платформу, на якій ми будемо стояти та чекати, поки наша ферма зробить нам жабосвітла. Ось таке відео вийшло. Пишіть, що думаєте з приводу такої спонтанної рубрики на моєму каналі. Чи варто робити схожі гайди? Якщо відео стало корисним чи просто сподобалося, підтримай лайком, коментом та підпискою, чи ще чим, якщо є на це ресурс. А поки до нових зустрічей! З вами був Ліхтарик.